Компанія Feniks завжди прагне вдосконалення, завжди прагне розвитку. І ось сьогодні хочу вам представити новинку двадцять третього року котел Feniks серія N. Основний вид палива, під який розроблялась дана модель, це кам'яне вугілля. Але дана модель підійде під будь-який з видів твердого палива. Новинкою є ось ця педаль, яка при натисканні приводить в дію механізм очищення колосникових грат. Сам теплообмінник виготовлений з якісної сталі товщиною в шість міліметрів. Теплообмінник тут чотирьохходовий, поличного типу. Самі полички виготовлені з невеликим нахилом для зручного чищення. Всередині топки є форсунки для подачі повітря, а також знизу знаходяться колосникові водонаповнені труби. Верхня частина трохи скошена для зручного користування. На ній розташований температурний датчик, також вихід під механічний регулятор тяги, патрубок подачі теплоносія, патрубок під запобіжний клапан безпеки та вихід під вентилятор. Позаду знаходиться вихід під димохід зі зручним фіксатором шибер та тяги топочних газів. Також на задній стінці знаходиться патрубок зворотньої подачі та аварійного зливу.